Вітаємо ефіри на Суспільному продовжує інформаційний проєкт «Суспільна студія». Для вас працюють Олеся Вакуленко і Яна Чайковська. Нагадаємо, що ви можете дивитись нас на першому каналі Суспільного мовлення і на ютуб-каналі «Суспільне новини».
Ситуацію на півночі нашої країни, зокрема на прикордонні Сумщини і Російської Федерації. До нас вже долучається речник Державної прикордонної служби України Андрій Демченко. Є з нами. Пане Андрію, вітаємо і дякуємо, що долучилися.
Добрий ранок, студія.
Станом на зараз, коли ми говоримо про прикордонні території, зокрема Сумщини, яка там зараз ситуація?
Ну, власне, треба говорити і про Сумську область, звісно, і про Чернігівщину, і про Харківщину, бо ворог не припиняє обстрілювати ці території, прикордоння цих областей. Більшість обстрілів, звісно, проходить саме по напрямку території в межах Сумської області. І тут ворог також активно застосовує і авіацію для того, щоб бити і по позиціям українських воїнів. Ну і, власне, також ворог прицільно б'є, на жаль, в межах всіх цих трьох областей і по населеним пунктам, через що страждають мирні люди, які проживають в прикордонні, бо і нищиться інфраструктура, нищаться і будинки людей, на жаль, є і загибель та поранення українців, які проживають в таких населених пунктах, куди б'є противник. В той же час, якщо окремо прив'язатися до кордону в межах Сумської області, а нагадаю, це близько 550 кілометрів, на невеличкому відтинку в межах Хотінської та Юнаківської громад ворог продовжує спроби застосування своїх таких невеличких штурмових груп, які переходили український кордон і, власне, намагалися просунутися вглиб території нашої країни. Але за останній час така активність в межах цієї операційної зони, активність противника знизилася, і це заслуга кожного українського воїна з усіх складових сил оборони і підрозділів Збройних сил, і підрозділів Державної прикордонної служби, які знаходяться в смугах оборони тут. Бо десятками знищуються солдати противника і вбитими, і пораненими. І, власне, якщо раніше ворог так не зважав на ці втрати, то зараз бачимо, що і активність спроб переходу нашого кордону суттєво зменшилася, як і зменшення цими групами застосування мототехніки, квадроциклів, які до цього більш активно застосовував противник для того, щоб ці піхотні групи могли максимально швидко просунутися вглиб території нашої країни. Нагадаю, що тут противник не застосовує броньовану техніку, або ж не маючи її в достатній кількості, або, можливо, вберігаючи для якихось подальших дій. В той же час, навіть якщо буде застосована техніка, то звісно, що вона знищуватиметься ще на підступах до нашого кордону для того, щоб противник не зміг її застосувати. Ну і, власне, бачимо, що українські захисники, підрозділи складових сил оборони не дозволяють противнику досягти тих цілей, які він перед собою ставить.
Всі диверсійні групи, наскільки ви бачите, що вони є професійними і добре екіпірованими, коли намагаються прорвати наш кордон?
Ну, власне, це не диверсійні групи, це те м'ясо, яке противник продовжує намагатися направити на територію України і виключно от в цій невеличкій смузі по лінії кордону. Якщо говорити про диверсійно-розвідувальні групи, то противник, звісно, не відмовляється від їх застосування, але якщо проаналізувати цей рік, то вони більш активні також саме по кордону в межах Сумської області, але ж більше все-таки на півночі Сумщини, це ближче до Чернігівщини, або південніше, це ближче до Харківщини. І такі диверсійно-розвідувальні групи, їхня задача – це ж або замінувати місцевість з надією, що на таких засобах підірвуться українські воїни, або вивідати побудову нашої оборони, щоб туди бити більш потужними засобами, або ж, власне, і своїми силами атакувати позиції українських захисників. То в той же час за останній період активність ворожих диверсійно-розвідувальних груп дещо зменшилася, бо і з початку року, і весною їхня активність була значно, значно більша.
Починали з того, що треба говорити про прикордоння Чернігівщини, Харківщини і Сумщини. Якщо говорити про ширшу картину, чи зараз ви спостерігаєте, можливо, збільшення кількості ворога саме на прикордонних територіях? Можливо, вони перекидають або десь скупчують сили?
Ну, основні свої сили все ж таки противник тримає в межах Курщини, це на тому напрямку, де зараз якраз і намагається здійснити спроби вторгнення в межах Сумської області по Хотінській та Юнаківській громад в цій операційній зоні. І, власне, також це навпроти Харківщини, особливо по напрямку населених пунктів Липці та Вовчанськ, де також продовжує здійснювати свої атаки на позицію українських захисників, намагаючись просунутися вглиб території нашої країни. Якщо окремо говорити про ділянку кордону в межах Чернігівської області, то якогось накопичення сил або достатньої кількості сил та засобів противник там не тримає. Звісно, є підрозділи, є і особовий склад, і техніка, яка утримує ті позиції, які знаходяться на напрямку нашого кордону, і, власне, використовує засоби для нанесення ударів <clears throat> по території України. Але, знову ж таки, якихось дій безпосередньо по лінії кордону в межах Чернігівської області ми зараз не фіксуємо з боку противника.
Пане Андрію, дякуємо вам за те, що сьогодні долучились до нашого ефіру. Нагадаю, що з нами Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України. Говорили ми про безпекову ситуацію на прикордонні Сумщини.